Як сформувати прості та зрозумілі критерії для розподілу рішень на ті, що потребують погодження і що не потребують погодження? Тобто, грубо, у вас є якесь рішення у людини, вона розуміє, що це рішення може сама впровадити, чи їй треба там погодження.
Це просто питання про, а яку відповідальність несе той, хто приймає рішення. Якщо всі, хто, кому ти хочеш дати, щоб вони приймали рішення, не несуть при цьому відповідальність, або відповідальність не прямо пропорційна ризикам неправильного рішення, ну тоді всі проблеми, всі питання й до тебе. От точно, що вас повинно хвилювати, це взаємодія між підрозділами різними. Тобто на якому етапі, умовно, менеджер такого-то підрозділу може звернутися до менеджера такого підрозділу. Чи він повинен звернутися до свого старшого, а той звернеться до того старшого, а той уже скаже менеджеру. Чи, умовно, я можу тільки звернутися до свого старшого, а старший наділений повноваженнями звернутися до менеджера туди. Чи навпаки, я наділений повноваженням звернутися мимо нашого старшого до того старшого, щоб він сказав менеджеру. Бачите, скільки варіантів? І хочете на них і повіситись, впроваджуйте. Я завжди шукаю прості якісь рішення і відповіді тому. Проста відповідь полягає в іншому. Просто треба розуміти структуру. Бо коли ти задаєш питання, з якими питаннями повинні йти на погодження до власника, в мене питання ні з якими. Бо власника це не стосується. Власника стосується тільки е, велика реорганізація. Ну, може обладнання якесь завести, може перебудову зробити, може. Всі інші питання, ти не власник, ти виконавчий директор. Сам у себе. Ну так назнач виконавчого директора і не будуть до тебе ходити. Ба-бам!